Привіт! Трошки поспілкуємося знову про букнет і хочу сказати про, як на мене, суттєвий недолік букнета для автора. І це зовсім не про, не про вибір жанра стосується, а про редагування, якість редагування. Я скажу отак, частина, більша частина творів в букнеті не відредаговані або погано відредаговані. А це, з одного боку, ну, це особливість. Я не скажу, що це перевага букнету, це особливість букнету. Ти можеш викласти твір невідредагованим, і цілком можливо у тебе навіть будуть читачі, якщо твір сюжетно яскравий. А також я помітила, що на букнеті багато авторів, які раніше писали російською мовою на літнеті, і зараз вони свої найкласніші твори літнетівські переклали на українську мову. І хтось, можливо, переклав це, ну, ми всі живемо в Україні, і люди молодого віку знають українську мову, переклали це самотужки, і там багато русизмів. І що ж в цьому такому прям жахливого, так? А тому, що що читаєш, так і пишеш. Сюжетно твій твір може бути дуже чудовий, просто суперовий. А при цьому там орфографія, пунктуація і русизми можуть бути помітні навіть мені. А що вже говорити про філологів української мови або людей, які, ну, тривалий час проживають на Західній Україні. І читаючи такі твори, ти набираєшся цього стилю. Чим більше ти читаєш букнетівських творів певної якості, я уникаю слова низької, тут більше підходить слово невідредагованих, так? Або нередагованих професійним редактором і коректором. А також я цю думку висловила на самому букнеті. Було дуже багато критичних коментарів, що дбайте за якістю свого тексту. І я тут визнаю, так само не редагую твори для букнету, це от як для Фейсбуку і так далі. Тобто, ну, я там їх вичитую один-два рази, але я не можу сказати, що я даю їх навіть бета-рідерам. А, можливо, чим це викликано? От, якби в правилах букнету було таке, що твір має бути якісно відредагований, і якщо ні, його знімають, то такого б не було. Але я до цього не закликаю насправді, ні. Це класний шанс, я бачу, там навіть діти пишуть, пробують себе, викладають свої твори. Якщо я розумію, що це написала дитина, то я там ставлю лайки, навіть пишу коментар. Письменник – це не той, хто пише абсолютно без помилок. Для цього є редактор, і ну, якби, коли твори сюжетно класні, гарного коректора, гарного редактора, і їх витягнуть, і вони будуть суперові. Але вчитися у таких творів не варто. Мені в коментарях у мого посту на букнеті про ці помилки порадили декількох письменників, які, ну, замовляють платну редактуру до своїх текстів, самі є філологами, і порадили читати тільки їх. Ну, тобто звузити діапазон читання до там, десяти авторів, і всі автори на букнеті дуже продуктивні. В принципі, є що читати. Але ось для порівняння я взяла художню паперову книгу, на жаль, в доступності її немає, і це дуже велика насолода після букнету читати відредаговану професійну книгу. І незважаючи на те, що от можна сказати, що я читаю там топових авторів, які, ну, у яких немає стільки недоліків у текстах, стільки є у такого пересічного автора. Навіть якщо ви візьмете мої твори нередаговані, я даже не буду, я навіть не буду говорити, що в мене вони на букнеті інші. А, різна мотивація у авторів викладати твори. Хтось просто ділиться своїм доробком у зв'язку з війною, наприклад, вирішив, як я, взяти і викласти майже все, що є написано, просто поділитися ним, тому що ну, ми зрозуміли, що треба рухатися уже зараз, уже зараз треба рухатись вперед, і тут залежно від того, в кого є стільки ресурсу на редагування. У мене немає ресурсу на ну, платити гроші за редагування. Свій ресурс я ну, використала, я вичитала, як могла, але свої помилки, русизми свої, свої пунктуаційні помилки я не побачу. Тому що все ми чужі помилки завжди видніше, краще, ніж свої. Це закон. Тому, звісно, для письменника дуже важливо, що ти читаєш і якої воно якісті, і щоб воно було без помилок.